Новиночка особисто мені дуже подобається. Повністю вишита. Е, бачите, тут руни, символи, написи. Написи всі життєстверджуючі, е, тобто такі собі гасла. Е, ми перекладали, вони на латині, ми перекладали ці гасла, бачите, вони в такому бірюзовому кольорі. Е, щось таке на кш- е, на кшталт е, е, «Ти сьогодні краще, ніж вчора». Ну, тобто загально прийняті ось такі от собі е, заклики до кращого життя. Е, Перекручений, е, бачите, спец- навмисне скручений ось такий е, горличко. І е, зверніть увагу, що вона є цільнокройна. Вона вільна, але рукав цільнокройний. Е, тканина настільки приємна, настільки якісна, що хочеться її гладити. Вона досить штивна. Е, ну, н- відразу, відразу відчувається саме якість цього котону. Е, низ асиметричний, не знаю, чи ви побачите, бо у білому кольорі це не дуже видно. Е, з, з м, е, розрізом і асиметричний. Перід коротший, зад довший. Е, Тобто її е, класно носити на, е, на, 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 на штани, тобто назовні. Е, Маємо розміра ікс ес, S, M, L і два ікс ель. Е, Ціна цієї футболочки тисяча чотириста дев'яносто гривень. Я ще раз наголошую, що вона повністю вишита і е, вона е, зроблена з такої тканини, яка точно не буде спиратися. Тож пишіть у Дірект, показую вам ще раз цю неймовірну футболочку. Пишіть у Дірект дівчатам, вони обов'язково вам підберуть розмір той, що треба, вони це вміють.